Чому протягом дня так тягне до їжі? А ви впевнені, що це справжній голод, а не гра гормонів? Коли постійно хочеться щось перекусити, найчастіша причина – нестача білка та підвищений рівень кортизолу, гормону стресу. А він безпосередньо впливає на апетит. Що робити? Почніть з води. Випийте склянку води перед тим, як тягнутися до їжі. Можливо, це не голод, а банальне зневоднення. Два. Додавайте білок. Протеїновий коктейль Формула один добре засвоюється, надовго дає ситість і допомагає уникати постійних перехоплень. Третє. Розумні перекуси. Батончик з білком, чипси протеїнові, протеїнова кава, плюс декілька горішків – це просто, смачно і ситно. Четверте. Гарячі страви, овочевий суп з яйцем, з курочкою, пів літра такого, і мозок отримує чіткий сигнал – я ситий. Баланс білка, води та правильних продуктів – це менше нападів голоду і більше контролю над кортизолом. Збережи, щоб не загубити.